Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні з нами в гостях Олександр. Він е, щасливий власник ай ді чотири в комплектації Light Pro, яка до нас приїхала двадцять другого року з автопарковкою вже. І ну, зараз поговоримо, як проходила повністю комунікація, ну і як взагалі автомобіль був. Олександр, е, як проходила взагалі комунікація там, від початку нашого знайомства з вами вже до видачі цієї прекрасної машини?
Приїхали в офіс до Євгена, познайомилися, посовітував марку, оприділились з моделлю, перебив мене, за що йому велике спасибо. Вибрав спочатку трохи другу модель, послухався до його, прислухався до його опита, вибрали Volkswagen. Я думаю, що не пожал-, не пожалкую. Оприділилися, підписали договір, прочекали два з гаком місяця. І от зараз запилюємо це відео.
<laughs> Супер. А, підскажіть, як вам е, автомобіль, в принципі? Ну, там, які переваги ви для себе відчуваєте порівняно там, з комплектацією Pure Plus, яку, яку ви до цього хотіли брати?
Ну, я думаю, не сильно вони відлічаються в плані ціни, те, що стоїть переплатити. Но в плані функціонала виіграє в Pura Plus Volkswagen Прошка чи ProLight. Виіграє, значно виіграє.
Супер. Е, підскажіть, як вам взагалі була комунікація зі мною? Чи все проходило гладко, може десь не відповідав там, чи...
Все дуже супер, двадцять чотири на сім сервіс.
чи...
І вечором, і ночі дзвонили, питали.
<laughs>
Так що по вайберу, по телефону завжди були на зв'язі. Питань взагалі немає.
Супер. Е, друзі, знаєте, дуже приємно співпрацювати з гарними людьми, з тими, знаєте, кусочок щастя, який ти дариш е, при віддачі цього автомобіля, він, ну, реально багато вартує. І ми зараз збираємо багато кейсів, ті, яких машин ми привозимо. Ми зараз ведемо там відеозйомку, і, ну, щоб люди бачили, які машини приїжджають, задоволені клієнти чи незадоволені. Тому, ну, там, ждіть подальших відео. Олександр.
Дякую.